Воно важливе, воно виявилось важливе. Взуття, обов'язково зручне взуття. Вам треба таке, що можна буде потім викинути. У мене, коли я працювала аніматором, було не так вже багато взуття, були одні балетки Міс Сіксті. Чого я реву? Друзі, привіт! З вами Tallina і відео, яке я планувала записати на вулиці, проте погода вирішила інакше. В цей час мій внутрішній перфекціоніст, перфекціоніст сказав, що треба залишатись вдома, взагалі нічого не треба робити, і взагалі, якщо у мене був план і він не вдався, то це знак, що не треба й продовжувати. Але тим часом люди, які не заморочуються з цього приводу, записують відео, роблять іншу роботу, займаються тим, що вони хочуть крок за кроком, і досягають цьому успіху. Тому ми не будемо заморочуватись. Інакше так можна і не дійти, навіть до першого кроку. Я не так хотіла починати це відео. Я вже втретє чи вчетверте його записую, знаєте, у мене перші спроби були більш вдалими, але в якийсь момент я зрозуміла, що мені не подобається світло, або я якось сиджу негарно, або я сказала щось неправильно. А потім, коли я все перевірила, то я помітила, що мікрофон у мене підключений до телефону, на який я записую, проте лежить на стільці переді мною, а не підключений, як петлічка, сюди. Сьогодні, уявляєте, намалювала губи помадою. Знову ж таки, вперше за дуже довгий термін. У мене не було абсолютно жодного е, уявлення, як починати нові відео. У мене не було абсолютно бажання щось робити, тому що наразі я на лікарняному. Е, але це зовсім інша історія. Сьогодні я хотіла розказати вам про свою роботу в Туреччині і топ п'ять речей, які, якби я їхала зараз, я б обов'язково взяла з собою. Я не кажу про закордонний паспорт, це і так зрозуміло. Ну і гроші треба з собою на перший час, це теж і так зрозуміло. Ем, давайте почнемо з того, що я не маю з собою списку, тому що я записую на той самий телефон, на якому зробила цей список. Тому буду по пам'яті. Що б я зробила вперше, що б я...
Що б я взяла з собою в першу чергу? Обов'язково щось, на що можна знімати фотографії. Раніше, коли в дві тисячі одинадцятому році я працювала аніматором в Туреччині, у мене була камера, цифрова камера вдома, але я її не взяла, тому що думала, що треба вести тільки ті речі, які мені не шкода, якщо щось пропаде, якщо щось зіпсується, тому у мене не було нічого, щоб мати спогади. На щастя, провидіння знало більше. На щастя, моя колега, яка з Литви прилетіла в Туреччину працювати аніматором, мала з собою камеру. Звісно, що мені вона її не давала, але вона була у хороших стосунках з іншою колегою, з якою я дружила, або більш-менш спілкувалася, мала спільні інтереси. І ми якось вирішили піти пофотографуватися на березі. Була сіра вода, тому що хвилі підіймалися, гості, звісно, не виходили туди, пляж був порожній. І це було добре, тому що ми зробили класні фотографії. Я вдягла яскраву, вдягнула яскраву сукню, у неї теж була яскрава така сукня а, блакитного кольору, типу атласного матеріалу, не така, як у мене зараз, темно-синього кольору. От. Я думаю, чи мені розпустити волосся, чи не займатися цим перфекціонізмом і продовжувати записувати далі. Ми зробили класні фотографії, а потім повернулися назад в бекстейдж і перевдяглися. У неї була форма матроса, знаєте, така біла в червону полоску. А я вдягла костюм зайця, в якому дуже-дуже-дуже спекотно, тому що таке враження, що він зшився із килима. Тож, якби я їхала зараз, обов'язково була б камера або телефон, на якому достатньо пам'яті для того, щоб знімати відео і фото. Скажу, що я це надолужила в дві тисячі якому році? двадцять першому, здається, да? В двадцять другому почалось повномасштабне вторгнення, да, а в дві тисячі двадцять першому в кінці літа я поїхала в Туреччину знову, проте працювати фотографом. І тоді я знімала все кожного дня. Кожного дня в режимі онлайн можна було побачити, що це за режим такий онлайн, чи є він? В режимі нон-стоп, мабуть, в режимі реального часу. Можна було побачити мої будні у ролі фотографа в Туреччині. Я кожного дня викладала сторіс в Інстаграм, кожного дня робила фотографії, кожного дня розповідала і про те, що ми їмо, і про те, як я зараз проводжу час, і про те, що в мене взагалі не було вихідних два з половиною місяці.
Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, а мені треба якось сісти вище. Коли я працювала фотографом, то у мене залишилось дуже багато спогадів, фото і відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде вам цікаво послухати про мій досвід роботи фотографом, то я тоді теж змонтую цікавеньке відео. Отам от коментарі, будь ласка. Друге, що б я взяла, це ноутбук. Да, не у всіх буває ноутбук, може бути лептоп. Це те саме, я хотіла сказати планшет. Можна взяти з собою планшет. Чому? Тому що зараз мало хто веде записи в блокнот. До речі, тоді, коли я вперше працювала в Туреччині, у мене з собою був блокнот, який я використовувала в якості щоденника і дуже багато робила записів про те, що мене турбує, про те, що я робила, <laughs> коли у мене вихідний був перший, здається, через одинадцять днів чи через чотирнадцять після початку роботи. Це було дуже виснажливо. Тож, оце теж так не люблю. Я прослуховувала свої відео і думаю, йолки-палки. Йолки-палки мені теж казали, треба прибрати. Думаю, треба прибрати ці слова паразит, тому що вони, коли я прослуховую відео, мене тригерять. У вас, мабуть, ні? А якщо да, що маємо, то маємо. Я б взяла з собою зараз або планшет, або лептоп, тому що можна користуватися ним в якості ем, зв'язку з близькими, близькими, тому що там є інтернет, тому що в кімнаті, де ем, я проживала як аніматор, до мене діставав Wi-Fi з готелю. Або у нас був свій якийсь окремий, але інтернет точно був. І я впевнена, що зараз у них теж є інтернет і навіть кращої якості. Тому що можна туди скидувати фотографії і відео, які ви будете знімати на свій телефон або камеру, щоб ем, звільняти місце на своєму девайсі. Тому що можна писати. У мене була одна неадекватна колега, коли я працювала фотографом з Казахстану, і вона писала книгу. Тобто вона використовувала планшет, ноутбук, ноутбук вона використовувала для того, щоб в режимі реального часу записувати всі свої спогади і писати книгу, а потім навіть піарила цю книгу серед російськомовних, ем, хотіла сказати, глядачів, це ви у мене глядачі, а у неї читачів, тобто гості готелю, навіть продавала. Я не знаю, як вона змогла це зробити на території Казахстану, але у неї навіть був певний наклад, який вона розповсюджувала в готелі. Мабуть, це було легально.
Ем, третє, щоб я обов'язково взяла, це годинник. Або купила б там одразу, тому що, ну, бачите, у мене з ювелірки я інколи міняю камінці, і у мене є одна обручка. Цікаво, обручка – це коли вже заручилися, а як називається перстень? Це, мабуть, з камнем. Як називається? Воно ж не кільце. Кільце – це просто коло. Як називається оця штука українською мовою? Тому що кольцо по-русски, але українською щось інакше. То б я з собою взяла обов'язково годинник. Бачите, не ношу. Давайте для різноманіття розпущу волосся. У мене дуже порідшало волосся через стрес на роботі. Да, зараз здала аналізи. І наступного тижня буде ем, інфузіон, крапельницю будуть робити. Я б взяла з собою годинник, тому що коли ви проводите зарядку, вам треба слідкувати за часом, і краще це робити не на телефоні якийсь десь подалік, тим паче, що у нього, скоріш за все, вимкнений екран, для того, щоб не сідала батарейка, і ви не бачите, який час. Вам треба плюс-мінус засікати, скільки часу ви робите кожну вправу, ну, це по секундах, і скільки часу займає повністю вся зарядка. Якщо ви ставите музику і вже звикаєте до цього, то це буде згодом. Тоді вам можна буде не робити упор на годинник, проте краще його завжди з собою мати. Ви йдете зранку після планьорки попити каву. Ви подивилися швиденько, знаєте, що у вас є шість хвилин. Ви йдете на гест-контакт. Да, це обов'язкова умова, потім розкажу. Ви знаєте, що об одинадцятій вечора вас будуть годувати пастою з е, макаронами з томатною пастою і сиром. Тому е, треба час від часу поглядати на час. Взагалі, я якось зорієнтувалася навіть з телефоном, але було б дуже зручно, якби був годинник. А може, якщо у вас є, як же він називається, смарт-браслет, да, той, що е, будить за правильною фазою зранку, було б крас, класно ще таку штуку мати теж. Коли ви спите, ви лягаєте спати дуже пізно, а хоча, можна сказати, рано. Потім прокинаєте, прокинаєтесь, прокидаєтесь рано. Час сну дуже м- недостатній при такій інтенсивній роботі. І хотілося б мати правильні фази. В цьому вам допоможе оцей смарт-годинник чи смарт-браслет. Що ж було четверте? Ото воно так треба, що я аж навіть не пам'ятаю. Зараз я подивлюсь. Я перевірила. <coughs> Бляха-муха. Зараз задихнуся. Ось що я перевірила.
Четвертий пункт. Четвертий пункт виявився дуже важливим. Треба брати класне взуття. Візьміть собі. Не класне, я не це хотіла сказати. Сиджу на нозі, яка у мене не міє. Четвертий пункт. Четвертий пункт виявився дуже важливим. Чого я про нього забула? Взяти взуття. Взуття, яке ви потім зможете виконати. Коли я працювала аніматором в Туреччині, у мене з собою були кросівки, про які я вже згадувала, скейтери, ті, що я і в хвост, і в гриву носила, а потім їхала в них додому взимку в грудні, і вони мені слугували за зимове взуття, тому що я взяла штани, під штани вдягла якісь лосини, які купила в Туреччині, під е, лосини вдягла двоє пар носків, і потім це все в кросівки. І таким чином в грудні навіть при снігу у мене нічого не замерзло, не перемерзло, хоча я п'ять годин сиділа в Донецькому аеропорту. Тоді ще був Донецький аеропорт. Тож, четвертий пункт – це взуття. У мене ще були з собою тоді балетки Міс Сіксті, білі з червоним носочком. Я їх тягала і під сукні, і під шорти, і кожного дня, і на вечір, і танцювала, тому що я з собою не взяла жодних гарних або з підбору, або без підбору балеток, наприклад, або туфель. Ем, а варто було б. Що ще обов'язково треба? Те взуття, таке, знаєте, на ліпучках. Я, до речі, їх купила вже там в Туреччині, через кілька тижнів мені дівчата порадили. І це обов'язково спортивне взуття, типа еко, або, знову ж таки, щось дешеве, що можете купити в Туреччині. На ліпучках, що можна буде носити кожного дня, тому що спека неймовірна. Ви будете засмагати отак от по цих ліпучках, але це не, не так проблематично і не важливо. Таке, що можна взувати в воду. Ви ходите навколо басейну, там вода. Ви можете оступитися або робити якісь жартома рухи і наступати у воду. Треба, щоб ваші м- бутики, туфельки, як ви їх назвати, щоб ваше спортивне взуття пережило це. Звісно, що ви виходите на пляж. Фотографом взагалі. Я стільки проводила часу в воді, тому що я фотографувала з такого ракурсу, щоб можна було гостям мати класні світлини, а мені доводилось мочити ноги. Просто по камінню не походиш. До речі, коли шторм, то пісок намиває і там пляж стає піщаним, а коли немає шторму, тоді пляж галічний. Обов'язково взуття, яке ви зможете виконати. Ті ем, спортивні Треба придумати, як вони називаються. Не сланці, не кеди, не слайди. Те спортивне взуття на ліпучках, що у мене було, мені прослужило вірою і правдою, поки я працювала в Туреччині, а потім ще, коли я повернулася назад в Запоріжжя. Те взуття еко, яке у мене було, і я взяла його з собою на роботу в Туреччину, уже їхавши фотографом, теж дуже добре мені прослужило. Я його стільки разів мила, воно так воняло, тому що я його тягала в солоній воді, самі розумієте, я їх там уже і викинула. Проте дуже класно, що я їх взяла. А, і да, і мої Miss Sixty свого часу протерлися, і у них дирки з'явилися на пальцях, на великих. Проте я їх дотягала все одно до кінця сезону і навіть не звертала на це уваги. Обов'язково хороше взуття, яке ви зможете потім викинути. І п'яте. Щось для вашого хобі. Я пам'ятаю, як я побачила жіночку за три місяці. Вперше. Це було десь в листопаді. Я побачила жіночку в лобі, яка сиділа і робила... Е, вона вишивала зовсім невелику якусь вишивку. У мене стільки спогадів нахлинуло. Я тільки в дві тисячі десятому році почала, в кінці десь восени, почала вишивати. Тобто на той момент я вже рік мала це хобі. Воно заспокоює, воно створює, тобто це креатив. До речі, у мене був колишній, який казав, що я займаюся фігньою. Краще я б з ним в комп'ютерні ігри грала, а не ото вишивала. Потім, через кілька років, він казав, що такого не казав, але там просто людина, яка не відповідає за свої слова. Ну, це так, ліричний відступ. Обов'язково щось для вашого хобі. Якщо ви читаєте, то, скоріш за все, в готелі є відділ, де ви можете взяти книжки, які свого часу хтось із гостів залишив, або ви можете купити щось турецькою, скоріш за все. Але краще взяти з собою книжку, вишивку. Ем, якщо ви граєте в комп'ютерні ігри, ну, я цьому не зможу порадити. Якщо ви вже взяли ноут, можливо, вам захочеться, але, скоріш за все, вам захочеться спати. Вам реально захочеться в кожну хвилину свого вільного часу спати. Ем, що б я ще взяла із хобі? Я там навчилася в'язати спицями. Я вміла в'язати крючком, і в школі свого часу у мене це дуже класно вдавалося. Я робила такі візерунки, на які я зараз можу подивитися і подумати, та невже це я робила. Unreal. Сама навіть могла створювати ем, схеми. Капець, що зі мною?
Якби я була популярною знаменитою, то в мене був би свій мейкап-артист, який би підтирав мені і так напудрили, щоб мене було видно, що я червоні очі маю, коли розчулююсь. Я в Туреччині навчилася в'язати спицями. Свого часу я вміла в'язати крючком, ще коли навчалася в школі, і у мене були такі серветки, на які я потім дивилася і думала, та ладно, невже це я робила. Зараз крючком я можу, мабуть, зв'язати петельку таку, серію з петельок, а потім, може, із стовпчиками чи стовпчиками з накидом щось прямокутне. Е, були часи. Тож, я навчилася в'язати спицями. Купила пряжу в Манавгаті, і моя начальниця навчила мене, як робити резинку, тому що саме в Туреччині я зв'язала собі шапку. Пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідала, що у мене взагалі з собою не було жодних теплих речей. Я їхала тільки з однією курткою, кросівками. Я от думаю, я на фотографіях побачила шарф. Чи він у мене був? Мабуть, він був, скоріш за все, я його купляла ще в Міратоні свого часу в Запоріжжі. Але він був зовсім не теплий. Ем, хоча хоч якось прикривав шию. А шапки у мене не було. А вдома я повинна була бути всередині грудня. Мені треба було хоч якось захистити себе. І моя начальниця розказала мені, що треба сантиметром ем, ниточкою виміряти окружність голови. І зараз який чувак зупинився і подивився на мене у вікно. Здрасте, дяденька. Що треба виміряти сантиметром окружність голови, потім ем, на цю довжину зробити, ну, трошки відняти менше краще, тому що воно ж тягнеться. А я додала, і моя шапка може налізти на великого чувака. А, я навчилася в'язати спицями. Крапка. Друзі, якщо вам цікаві подібні відео... Друзі, якщо вам цікаві подібні відео, будь ласка, залишайте коментарі, ставте свої питання, діліться своїм досвідом. А я буду записувати... Мені треба ще записувати One Story from Tallina Today. Да. Тому що якщо пообіцяла, то треба робити. Щось треба елегантно, рівно сидіти в кадрі. Гарного вам дня! Пам'ятайте, я завжди кажу, що треба донатити на Зе Ес У, тому що від нас залежить, чи буде існувати наша країна далі. Вірте, донатьте, любіть одне одного. І гарного вам дня! До наступних зустрічей. Па-па!